Йоп твою. Йо-моє. А! Так, вітаю, вітаю. Ну що, поїхали подивимось, що ми цього разу. Так, цього разу, цього разу, куди нам випасти? Та я думаю, десь отам на заправочці, в принципі, буде ок. Полетіли. Йоп твою мать, сюди сіли летите, блядь. Сука, одне вже прилетіло. Вон, блядь. Збити козліну. Так, там є ще одна машиночка. Трошки щось пошукаємо цікавенького. Ух ти, ёб твою мать. Да уж. З чогось так боляче попав. Боляче, боляче. Так, ну це срань. Заливаємо писок і поїхали. Хутенько. Чи давай це гамно візьмемо, спробуємо. Спробуємо ним покористуватись. Боже, як ти довго. Та ти що, ну це... Це неможливо, він так довго перезаряджає його тут просто. Людина давно вже присне, перезарядиш його. А я отак, звісно, візьму. На біса ця срань надо вообще. Типу, ото, щоб один постріл зробити ж, від якого буде боляче. Так, стрілянина. Десь тут. А десь поряд. Хлопці. Хлопці без мене гля. Double kill. Хутенько. Хоп, злили пацанів. Та й поїхали собі далі. На літачок хутенько хотів. Не добіг, мабуть. Добіг та й не добіг. Що страшного. Так, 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 так. Хто там? Хто там стрілявся? Поїхали подивимось. А ні, воно, воно. Ай.
Та в голову. Та в голову. Я хочу в голову. Ну, пускай так буде. Да, на таких дистанціях снайперки прям дуже не хватає. Ти, господи, що ти тут бігала? Капста, у тебе нічого нема. Боже, гри вже пройшло, все, шість хвилин ти бігаєш з дробовиком і хілкою. Да, да. Ну добре, буває. Ось ось ще корито яке стоїть. Так, ту на мийку, а цю поїхали далі. Підюзаємо. Ха ти гля! Сучий писяра. Не-не, я тобі вейдера розколупаю. Давай. Тільки не по мені. Так от. Хлопця. Йо-моє. А! Так, пора нам їхати. Не раді нам тут, не раді. Йоханий бабай, чуть не приконь. Ага, ще сучий пес сюди. Ой. Там іще хтось біжить, гля. А хто тебе? Хто? Хто не... Ага, ага. Так, нам на заправочку тоді. Ну це якось негостеприємно, кажуть. Хутесенько так, хоч не видно мене. Я б такий, щоб прикинутись чимось, щоб мене не було видно. Але, але ні. О, ши. Ща ми тобі твій карихман.
Підрихтуємо. Підрихтуємо. А зможемо таки, да? Боже, дякую. Дякую, аж підскакую. Хілок запаслись. Які ми молодці. Хо. Обзорчик сразу такий. Ага, ага, стрілянина, стрілянина. Воно гля. Так от. Ти гля, без снайперки. Але непогано відчехопенили. Ну, хлопчик мав, мав наміри відхилятися. Але я йому ці наміри трошечки збив. Ну, в принципі, я в зоньки стою. Йоп твою мать. Ага, ага. Як ти дізналася? Скотиняка, от як? Суча, блядь. Щас знову камінці в мене полетять. Так якось не хочеться з камінцями мати справу. Ага. Як же ви боляче стріляєтесь. Пані, треба десь засаду. Пописку тобі. Оп. Ага. Nice історії, nice. Камінцями нормально так кидаєшся. Нормально. Так, треба попід зоною. Хутенько. Відвали від моєї автівки, курва. Ай. Давай, давай. Я в цю сторону, в принципі, від'їду. Ух ти ж. Ой, цікавенько як. А. Що таке? Що? Ні? Ні. Не сподобалось тобі, пане.
Як? До побачення. Так, нарешті рояльчик підняли.